І так, всіх вітаю. Боксер 150, 702 км пробігу. Обкатка йде успішно. Зірка передня на 15 стоїть. Що хочу зробити сьогодні? Заглянути до клапанів. Ну, претензій поки що немає ніяких, але подивившись багато відео, багато хто каже, що зажаті, будемо так казати, з заводу йдуть. Тому зараз скидаю кофротримач, сідушку, бак і будемо дивитися, що там у нас за зазори. І так, зняв сидіння, бокові кришки і зняв бак. Знімається все дуже легко, просто. Хоча кажуть, що можна зняти клапанну кришку, не знімаючи бак, але зняв його не для того, що не зніметься кришка, а для того, щоб подивитися, чи нічого ніде не зажимає і не підтирає. І що я обнаружив? Ось ця фішка. Бачите, отут потертості є. І воно вже треться об бак. І його треба якось перекласти правильно. Через це я зняв, щоб все переконатися, що нічого ніде не підтирає і не зажимає. Бо в сотці мене було ось тут сідушкою, якось теж провід лежав неправильно, і сідушкою теж передавлювало провода. Саме бачу, тут підтирає в бак, якраз там є така перегородка, підтирає. Це все діло є недобре, і треба буде його гарно вкласти. Тому зверніть увагу на такі моменти, бо якщо тут станеться коротке, щось згорить і вийде з ладу. Так що подивимося і будемо розбирати далі. І так, скинув кришку. П'ята передача. Крутимо за колесо. Так, іде у нас. Зараз іде випуск. Дивимось на клапан. Пішов такт випуску. Випуск пішов. Опа. Не вспів, перескочив такт впуску. От. Це зараз йде стиск. Вже коли випуск закрився, і нам зараз треба підігнати, щоб ось ця мітка, ось ця мітка і те стало вертикально. А ці дві мітки, щоб стали горизонтально цій плоскості.
Оп, перескочили трохи. Я беру, притримую рукою так шестерню і колесом тихенько тик-тик-тик добиваю, і точно можна поставити, щоб ці дві мітки, те зверху, а дві мітки стали паралельно ось цьому зрізу головки, ну, плоскості головки. І перевіряв, брав ось такий дерев'яний пензель, якраз впирав поршень, підбивав доверху акуратно, якраз ці дві паралельно, тобто все мітки співпадають. Тут ніякого сверління в мене нема, мене просто так якби видно, що якась виямка чи що, щось в тому роді. І підганяю. Зараз піджену, покажу. Так, виставили мітки паралель, те зверху. Так. Напевно, не сфокусує. 1,10 і 0,05. Пробуємо. Пуск. Ну, не хоче заходити. Так, загнали і має легко. Ух ти, закриває. Так. Має легко просковзнути. Є натяг. Є натяг. То не добре. Так, випуск. А випуск взагалі не проходить. Є досить великий натяг. Десь, можливо, 0,08, бо 0,05 проходить. От дивіться, візьмемо 0,05, да? Дивіться, як свобідно, легенько, да? А 0,1 не лізе. Не лізе. Я думаю, можливо, воно з завода і не затягнуто. Ну, можливо, затягнуто, але мене пробіг 700 кілометрів. Я думаю, що клапана все ж таки чуть-чуть просідають. От і зазор, виходить, уходить чи upливає. І так, лайфхак для тих, хто додивився до цього моменту. Ось така трубка. Зажигалкою розігріта, вставлена і дуже добре регулювати. Не треба ніякого ключика. Так, вже відрегульовано. Затягнута гаєчка. Пробуємо. Беремо 0,5. Бачите? Легенький натяг є, але він проходить. Оце я рахую, що це правильно. І якщо взяти, подивитися, бачите, узорчик є. Так, переходимо до цього. Зняли, ставимо сюди.
Чик. Дивіться, як класно все. Хоп, хоп. Все чудово крутиться, регулюється. Гоп. Так, все, беремо 0,1 і регулюємо. Так само і тут маємо легенький натяг. Все. Все відрегульовано. Все, ставимо клапанну кришку, обезжирюємо і закриваємо. 64 кілометри після регулювання клапанів. На ручку гарно відзивається.